Усім привіт! Вітаю на каналі Христинка. Я в магазині Єва. Стартували нові акції з 21 серпня і діятимуть вони по 3 вересня включно. Якщо візьмете від торгової марки Tresemme засоби для догляду за волоссям або для моделювання зачіски, якщо берете дві одиниці, то отримуєте у подарунок парасольку. Така парасолька-тростинка, це якщо берете дві одиниці. Подарунок від торгової марки Jutera Native. Якщо візьмете на суму 349 гривень, то отримаєте ось такий чохол. Це для бюстгальтера чи для купальника. Такий органайзер, я думаю, зручно і зберігати, і в подорож брати. Він із ручками ще. Тримає, до речі, форму. Такий, я б сказала, каркасний. І ще є подарунок від торгової марки Glenbee. Заколочка. Якщо придбаєте на 269 гривень декоративної косметики від торгової марки Glenbee. Ось такий брелок або заколку квіточку. Повертаюся я до торгової марки Tresemme. Хочу наголосити, що не лише подарунок, а є і акційні ціни, знижка до 30%. 145 гривень. Це є шампунь 400 мл, 278 гривень, більший об'єм, 685 мл і по 400 мл. Кондиціонер 161 гривня, а шампунь 145. Є різні варіанти. Також є скраб 296 гривень. Це є маски по 410 мл 288. Олійка 254. Такий спрей незмивний, крем сироватка 239. Цей органайзер для бюстгальтерів, що я вам показувала, йде в подарунок. Якщо візьмете від ось цих двох фірм Monnier і Jutera Native засоби для догляду за тілом, такі спа різні є, на суму 349 гривень. Бомбочки по 21 гривні 50 копійок, такі новинки у вигляді квітів. Ціна 99,70. Є також пінки для ванни, акційні ціни 88 гривень за літр. Піна для ванни та душу, рожева мрія 500 мл за 68.
Пінка мус 199. Мило дубайський шоколад 119. Виглядає красиво. Також є різні і шимери. Як бачите, дуже багато є акційних пропозицій. Пілінг для тіла з вітаміном С. Ціна 86 гривень. Алоє вера, такий гель для тіла та обличчя за 66,50. Супер ціна. Йогурт для тіла кокосовий 89,50. Така олійка 183. Це є для тіла шимер. Ціна 116 гривень. Такого приємного рожевого кольору. І є ще ось такий більш коричневий відтіночок. Теж 116. Олійки для душу підійдуть для сухого типу шкіри 64,70. Також є скраби 219 гривень. Скраб для тіла. Такий теж 219. Хайлайтер з дозатором засіб 200 мл 149. Сіль морська для ванної кімнати 700 грамів 31 гривня 50 копійок. Аромат грейпфрут 38 і аромат лаванди пів кілограма 38. Ще такі різні муси, батери, скраби від торгової марки Ютера. Я користувалася такими засобами, мені дуже подобається аромат, просто неймовірний. Бронзувальний флюїд для тіла, торгова марка Ютера 136. Із кокосовим маслом, пантенолом за 126. На рушники паперові від торгової марки Літо акційна ціна двошаровий один рулон 44. Такий варіант В-подібно складені 130 штук 38. Туалетний папір Літо з ароматом персика трьохшаровий 4 рулони за 52 гривні 50 копійок. На туалетний папір від торгової марки Greenway без аромату двошаровий 8 рулонів, акційна ціна 67,50. Вологий туалетний папір 40 штук за 29. Вологі серветочки Greenway 7 гривень 20 копійок, 15 штук. Рушники паперові Зева, 2 рулони трьохшарові за 157 гривень. Акція на серветочки косметичні Зева 81 гривня, 80 штук. І Зева паперові хустинки по 7 гривень та 30 копійочок.
Туалетний папір Зева Делюкс трьохшаровий 8 рулонів 199. І ось такий теж по 199 8 рулонів. Вологий туалетний папір дитячий Зева Kids 42 штуки за 65,50. Серветки косметичні Kleenex 69 гривень 150 штук. Instagood рушнички вологі 24 штуки 32 гривні, 60 штук вологі серветки 36 і 100 штук вологі серветки 56 гривень. Знижка на усі пральні порошки для автоматичного прання від Ariel зі знижкою 4 кг та 50 грамів 474. Ariel Аквапудра 329 гривень, 2 кг 700 грамів. Так, де фокус, любі друзі? Ось. Ariel капсули дуже з гарною знижкою. І на вихідні ще є додаткова знижка. На ній акцентувати увагу не буду. Є окреме відео, кому цікаво, то подивіться. Я прикріплю в кінці цього відео посилання на там те акції, які діють на вихідні. Ariel 30 капсул 459. 26 капсул за 425 гривень. З Ленором 26 капсул 425 гривень. 22 капсули 347. І такі 12 капсул 214 гривень і 10 капсул за 179 гривень. І ось такі великі упаковки 60 капсул за 612 гривень. Гала Аквапудра кілограм та 800 грамів за 197 гривень. Тайд порошок для прання 2 кг 100 грамів 249. Є для кольорових речей або універсальний. І Тайд 300 грамів за 42 гривні. Усі засоби для прання від торгової марки Sky з акційними цінами. 35 капсул за 299. Це є 4 в одному такі капсули. І 12 штук за 119 гривень. Sky Gel 4 літри 128, 2 літри 85. На підгузки трусиками від торгової марки Joy акційна ціна 267 гривень. Huggies нічні підгузки трусиками. Ціна 419.
Хагіси, підгузки трусиками по 769 гривень. П'ятірка 34 штуки, четвірка 38. Підгузки памперси теж трусиками. Акційна ціна 739 гривень. Четвірка 38 штук. Чим більший розмір, тим менша кількість. На фарби для волосся знижки до 40%. Syoss Oleo Intense за 213 гривень. L'Oreal Excellence 284 гривні. Wella 191 гривня. Schwarzkopf Brilliance 235 гривень. Кольори є різні на вибір. Syoss фарба для волосся 168. Палет 103 гривні. Без аміаку. Garnier Color 111. І такий варіант Natural 116 гривень. Палет Intense 94. Авена 75. Є два варіанти. Такий за 65,50. Арт Капелі 56 гривень. Колібрі 28,80. Фітолінія 56 гривень. Тонуючі масочки Acme Color, акція 1 дорівнює 2. За 41 гривню можна взяти дві штуки і не обов'язково однакового кольору. Можна брати різні кольори. На фарбу для брів акційна ціна 20 гривень. Засоби для догляду за волоссям від торгової марки Dove об'ємом 200 та 250 мл з акційними цінами. Бальзам ополіскувач, ціна 104 гривні. Шампуні від торгової марки Schauma. Ціна 95,50, об'єм 400 мл. І такий варіант за 109 гривень. Усі засоби для догляду за волоссям від торгової марки Gliss від Schwarzkopf з акційною ціною до 30%. Шампуні об'ємом 400 мл 125 гривень. Шампуні об'ємом 250 мл 104 гривні. Бальзами ополіскувачі по 95 гривень. Спреї по 154, 174, як який варіант. Їх, до речі, досить багато. Філер 258. Активатор для шкіри голови, для ламкого та ослабленого волосся 258.
Herbal Essence шампунь 167 гривень, бальзам 158, маска 247. Garnier Fructis із акційною ціною до 30% знижка. Маска 230 гривень, шампунь 177, папая маска 230, шампуні по 170. Так, давайте трошки ось так зробимо. Шампунь 177, масочки по 230 і шампуні по 189 та 177. 9, ось так. От. 177 шампунів. Ще є така колекція від Fructis, шампунь 122 гривні 400 мл. Такий шампунь 104, бальзам 101 гривня, сос спрей 176 і такий філер 189. Шампуні Head & Shoulders об'ємом 330 та 400 мл з акційними цінами. Акцентую увагу, бачите, тут є акція на конкретні об'єми. 149 гривень акційна ціна. Менші об'єми не акційна ціна. Ось так. Шампунь Clear Men, об'єм 360 мл 164 і меншого об'єму 225 мл 111. На усі пляжні капці діє акція мінус 50% на другу одиницю. Ціни є різні, на кожних капцях є вказана ціна. Ось такі, наприклад, 269 гривень. Є біло-рожеві, а є ще зелені.
Тобто 50% на другу одиницю.
229 гривень, ось такі, 269, 229. До речі, досить такий великий асортимент. Є з чого вибирати, є жіночі і чоловічі. 159 гривень такі. І є в'єтнамки. Ціни 100 гривень і 119 чоловічі. Можна собі навіть на наступний сезон обрати за вигідною ціною. Мінус 50 на другу пару. 1 дорівнює 2 на усі головні убори пляжні, сумки та сонцезахисні окуляри.
Ціни, як і асортимент, дуже різноманітні. 299, 199, а які дитячі ручки в вигляді лапок. До речі, дитячі є, а от чоловічий асортимент або нема, або супер невеличкий асортимент. 169, 199 і пляжні сумочки досить місткі такі, 349 гривень. Weekend Vibe. Такий варіант за 399. Фа гелі для душу об'ємом 250 мл з акційною ціною 69,50. Загалом усі жіночі гелі, дезодоранти, спреї та кулькові дезодоранти з акційними цінами від торгової марки ФА. Невеличке уточнення: гелі об'ємом 250 мл акційні. Палмолів гелі для душу теж об'ємом 250 мл, акційна ціна 72 гривні. Такий гель для душу Палмолів 750 мл 198. Тверде мило Палмолів за 46 гривень 150 грамів. І ще є квітковий аромат. Набір твердого мила від Палмолів 4 штуки по 90 грамів за 119 гривень. Гелі для душу Моксам 520 мл 70 гривень. Із блискітками, з дозатором 400 мл, парфумований гель для душу від Моксам за 119 і такі по 80 гривень. Об'єм 395. Just Kawaii гелі для душу, об'єм 500 мл, 80 або 70 гривень. Фрекенбок. Губки для миття посуду 5 штук 38. Серветочки. Ціна 92 гривні 50 копійок 5 штук. Такий варіант 5 штук за 62 гривні 50 копійок. І цей варіант універсальні по 33. Губки для миття посуду від Управдом 10 штук за 30 гривень, 5 штук за 20 гривень. Скрибок, ціна 12. Аромадифузори об'ємом 100 мл за 299. Освіжувачі повітря об'єм 300 мл за 49,50.
Парфумований кондиціонер для білизни від Kyonan 250 грамів 159. Від Lenor кондиціонери по 109 гривень. Тут різний об'єм 798 мл та 675. І більші від Lenor парфумовані літр 239 мл за 189 гривень. Також знижка на Сілан кондиціонери літр 408 мл 151 гривня. І є літр 100 мл. Ціна однакова. Такі по 108 гривень, об'єм 770 або 880. На прокладки щоденні та для критичних днів від Kotex Natural діє акція мінус 40% на другу упаковку. Перша ціна, наприклад, 56,50, а друга упаковка вже піде тоді зі знижкою 40%. Це ті, на яких пише Natural. Бачите, такі, такі, ось такі Natural. На вибірковий асортимент від Libresse знижка до 35%. Такі по 70 гривень, в упаковці 20 штук. 16 штук. Ціна теж 70 гривень. Такі 8 або 7 штук упаковці за 42 гривні 80 копійок та 48,60.